Думаю, вже пора ховатися, чи ще ні? Ще можна трошки посидіти. От блядота розізлилася, що ми вчора по трохи наваляли. І не тільки. В 6 ранку вже, блядь, пару десятків дронів нових. Нову партію прислали. Нічого. МВГ працює. Стінгера працюють. Слава Богу, що тепловізори, сьогодні холодно і шахеди дуже добре видно в тепловізори. Отаке робиться тут. Київ! Столиця, йолки. Не десь от прям. Зараз я буду стріляти. Не маю чим, але буду. Ну, високо десь, кілометра два, певно, літають. Ну, прямо наді мною десь. А пташкам все рівно. Собі співають. Стріляй, не стріляй. Розізлилася, блядота. Ну нічого. Завтра перемир'я, відіспимося. Сьогодні назбиваємо тих шлюхедів.